Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашого ефіру приєднується Ростислав Кравчук, заступник начальника регіонального офісу водних ресурсів Волинської області. Вітання, пане Ростиславе.
Вітаю.
Пане Ростиславе, чи чуєте нас?
Вітаю.
Пане Ростиславе, хочемо з вами поспілкуватися про ситуацію на водних об'єктах нашого краю. Ну ось вже протягом 4 місяців, можна казати, на Волині тривали паводки, які переросли у весняну повінь. Як ви розцінюєте ситуацію на сьогодні? Знаємо, що напередодні Великодня теж випало півмісячної норми опадів. Як це вплинуло на ситуацію із повінню в області?
Ну, на сьогодні, напевно, це вже є пік по затопленнях, по тих територіях, які в нас сьогодні затоплені і підтоплені. Це 17 майже з половиною тисяч гектарів. І стосується північних наших районів, це Ковельський і Камінь-Каширський район. От, ну, ситуація складна, але скажу, що не критична. В чергу, це не стосується забудови житлової, це в основному сільськогосподарські угіддя, присадибні ділянки. Ну, звичайно, є затоплені в нас льохи. Гірша ситуація з тим, що в нас пішло, ну, якби ґрунтові води різко піднялися і з'явилась вода у колодязях на території різних районів, там, де є піски, де мілкі колодязі, ну, якість води, звичайно, буде погіршилася. Ну і відтягування проведення польових робіт. Оце такі якраз негативні фактори, які на сьогодні ми спостерігаємо.
Довкола Луцька, в Луцькому районі теж люди скаржаться на те, що і затоплені льохи, і на те, що не можна вийти в поле ні трактором, ні там з сапою.
Ситуація в тому, що в північних районах це було в зимові місяці найбільше опадів випадало. На сьогодні це якраз стосується південних районів. У нас теж дуже багато опадів. От якось збалансовано вже на сьогодні ми бачимо територію Волині. От тому навіть і піднялися в нас рівні води в річках Західний Буг вже на заплаві, річка Стир довгий час не була на заплаві, зараз вона вже на заплаві, і навіть в Колках, ну це колишній Маневицький район, майже досягла відмітки підтоплення сільськогосподарських угідь в районі села Розничі. Залишилося 4 сантиметри до підтоплення сільськогосподарських угідь, присадибних ділянок. От, тобто рівні піднялися. І в Луцьку річка Стир також вийшла на заплаву, правда, до рівнів підтоплення в нас майже метр залишилося. Тобто запас є і хвилюватися, я думаю, що передчасно нам на сьогодні.
Сказали, що це вже ніби пік.
В Луцьку.
А чому ви так вважаєте, що це пік і чи не варто очікувати подальшого підняття рівня води?
Ну, скоріше всього, можливо, опади і збільшаться, але ми бачимо, що покращення йде температурних показників. А в нас в основному не тільки відіграє велику роль випаровування. Якщо б воно значне випаровування і почнуть розвиватися рослини, трава росте, дерева і так далі, воно відтягує на себе не тільки відток іде води, але й природнім шляхом споживають ці дерева і травичка для росту. І тому рівні будуть швидше понижуватися і на територіях, які затоплені, і в річках.
Ростиславе, скажіть, будь ласка, які це наслідки вже спричинило?
Ну, наслідки це в першу чергу, що затягнувся початок проведення польових робіт. Оце такі наслідки, в першу чергу. Ну, я кажу, потрібно дуже бути обережними в поліських районах. Люди, які споживають воду з колодязів, бо в нас Волинь вся рахується, що вона п'є підземні води, використовує для питних потреб. Тому треба дуже обережно кип'ятити водичку, тому що рівні води піднялися в колодязях за рахунок того, що піднялися рівні ґрунтових вод і можливе забруднення нітратами, як ми знаємо, там і є люди і гній викидають, і так далі, і використовують міндобрива для полів, а це може якраз попадання бути в колодязі, якими користуються люди в північних районах нашої області.
Пане Ростиславе, ну, але водночас знаємо, що в деяких районах так само позатоплювали септики чи каналізації на присадибних ділянках. Як це може вплинути на якість водних ресурсів?
Відповідно, це, звичайно, воно буде вплив. Зараз ми проводимо моніторинг. І я думаю, що найближчим часом ми дамо інформацію по тому, ми проводимо моніторинг по річках, в принципі, по колодязях, по свердловинах проводить моніторинг санепідемстанція. В свій час проводила, і вони, напевно, зараз вони цією роботою займаються. От, і якщо будуть якісь проблеми, то я думаю, що це буде доведено до населення, до широкого кола наших телеглядачів і радіослухачів, і, звичайно, до керівництва, і будуть якісь прийняті все-таки заходи для того, щоб не допустити розповсюдження різних хвороб, які пов'язані саме з вживанням такої води забрудненої.
Пане Ростиславе, а на даний момент чи відомо вам про якісь заходи, які вживаються для зменшення наслідків цього підтоплення, чи десь відкачують воду, чи, можливо, якось спускають, чи є такі можливості технічні?
Ну, Скажу так, що ми зараз працюємо в міру своїх можливостей по цих районах для того, щоб відвести надлишкові води. У нас кожного дня включаються насосні станції, ну, від 10 до 20 насосних, дивлячись від того, якщо випадає значна кількість опадів, ми включаємо більше насосних станцій. От, там є відповідні відмітки в нас в аванкамерах, дивлячись від того, щоб не було ну, орієнтуємося по тих затопленнях. На сьогодні ми вже відкачали 27 мільйонів метрів кубічних води з початку нашого паводку, а потім повені. Це якщо для такого широкого кола наших глядачів, можна сказати, як Хрінницьке водосховище. Об'єм Хрінницького водосховища 27,9 мільйона метрів кубічних, от стільки орієнтовно води ми на сьогодні вже відкачали насосними станціями. От. Але ситуація не покращилася, тому що випадає дуже багато опадів. Січень випало, грудень, скажу, 3 норми було якраз по півночі опадів, січень 1,5 норми, лютий 1,2 рази перевищили норму, в березні вдвічі перевищили середньомісячну норму, і на сьогодні вже ми маємо в квітні місячну норму опадів. Ну, ще місяць, до кінця місяця ще є час у нас, але вже маємо місячну норму, тобто буде знову ж таки збільшення опадів від норми, яка там місячної норми, середньорічної місячної норми. Тому така ситуація.
Пане Ростиславе,
Звичайно, що є це природній фактор,
чи це лише природній фактор, тобто велика кількість опадів, чи все-таки якісь господарські чи безгосподарність теж внесла свою лепту в цю повінь?
і інші фактори, це, звичайно, це є питання ще, звичайно, в тому, що в нас якраз дуже багато меліорованих земель, це 347 тисяч гектарів, третя частина від усіх сільськогосподарських угідь на Волині. І там проведено, були влаштовані меліоративні канали, споруди і так далі, але вони вже прослужили більше 40 років. На жаль, на початку вони добре себе показали і працювали нормально, але вже на багатьох об'єктах вони, стан їх далекий від проектних. Тобто потребують очистки, ремонту капітального, який вже багато років не проводився. От, тому, звичайно, є замулені канали, є зруйновані або частково зруйновані гідротехнічні споруди, неможливість регулювання і так далі. Тому є і такий фактор, якраз пов'язаний, ну, скажімо, людський фактор.
Пане Ростиславе, скажіть.
Але питання полягає в тому,
Ага, прошу. Так, прошу, говоріть.
Питання полягає у фінансуванні. У нас галузь багато років вже недофінансовується в тих обсягах, які нам потрібно. Обмежене фінансування, звичайно, вплинуло. Крім того, в нас основна частина каналів передана, це називається внутрішньогосподарська меліоративна мережа, вона передана територіальним нашим громадам, які теж не мають можливості належно профінансувати роботи, які потребують саме ці канали, очистку і так далі. Зараз кожного року ми відсотків 2-3 всього проводимо ремонти капітальні от, від потреби. Якщо розглянути в цілому, то десь 70% потребують таких робіт каналів. Я скажу, що внутрішньогосподарських у нас 13,9 тисяч кілометрів каналів. Уявіть, якщо ми кожного року, останні роки, десь до 200 кілометрів проводили капітальні ремонти, це зовсім небагато. От, тобто тут є питання. Зараз шукаються виходи для того, щоб належне фінансування забезпечити от, не тільки з державного бюджету, але і з інших джерел.
Пане Ростиславе, тобто все-таки є якісь контакти з місцевими громадами, чи якимось чином дійсно вони допомагають вам, чи ви їм швидше?
Звичайно, і вони нам допомагають, і ми їм, взаємно ми працюємо. Скажу, що нам от буквально в останні місяці виділили на території колишнього Ратнівського району три територіальні громади виділили по 100 тисяч коштів саме на утримання державних об'єктів. Також Камінь-Каширська райдержадміністрація, Любешівська територіальна громада також, ну, одна відповідно виділила 250 тисяч, Любешівська 300 тисяч, для того, щоб ми погасили борги по електроенергії і своєчасно розрахувалися з Волиньобленерго. Тому що використовується дуже багато. Нам 1 мільйон в місяць приблизно потрібно коштів для того, щоб проплатити за використання електроенергії. І то ми працюємо ще не на повну потужність, працюємо в економному режимі, враховуючи нашу ситуацію сьогодні. Тому є взаєморозуміння і допомога. Крім того, нам обласна державна адміністрація виділила з резервного фонду 3,5 тисячі мішків для того, щоб забезпечити якраз ремонти наших дамб, які поруйновані бобрами і водою. От і на сьогодні ще питається вирішується виділення пально-мастильних матеріалів, тому що нам потрібно доставляти аварійні бригади на різні об'єкти наші, де є проблеми з проривами або з ремонтами такими попереджувальними, або ліквідацією надзвичайних ситуацій, або ремонтів, таких ремонтів, руйнувань аварійних. Тому от у нас така взаємодопомога. А ми стараємося теж з своєї сторони допомогти, хоча зараз дуже важко щось зробити, води дуже багато, і для того, щоб почистити канал, ну, розумієте, що доступ техніки обмежений. Крім того, в нас в північних районах і інші питання є, ми не до всіх об'єктів маємо доступ, от в зв'язку з воєнним станом. То от така ситуація, можливо, теж певним чином впливає.
Ростиславе, але, наприклад, ось про що ви згадали, що у зв'язку з воєнним станом і з тим, що деякі канали ви не маєте доступу, а мені цікаво, чи якимось чином Волинь залежить, зокрема, від того, що робиться на території Білорусі, чи, можливо, чи вони там спускають цю воду, чи ні, чи, можливо, затримують, чи вам щось відомо про таке?
Ну, в принципі, вони нам негативного впливу не створюють, як скажімо так. У нас поки що немає такої інформації і даних, що вони не приймають воду, яка є в нас і яка нам створює певні такі труднощі. Скажу, що в нас на сьогодні йде по Білоозерській водоживильній системі Дніпробузький канал 27 метрів кубічних за секунду води, ніхто не затримує, ряд озер є. Тобто розвантаження є, та й в них такої технічної, в принципі, можливості немає. Я скажу одне, що вони не можуть нам щось створити таке, щоб нам затопити нашу територію. А зараз, напевно, це <laughs> і в них проблеми створює, певні, скоріше всього.
Ну і насамкінець, чи можна говорити про якісь прогнози, скільки ще може тривати це водопілля, скільки часу треба, щоб дійсно річки повернулися у свої русла і вийшли з заплав?
Ну, прогноз – це справа така, що скажеш, а потім воно зовсім не те. Тому, в принципі, в нас прогнози дає Волинський гідрометеоцентр. Вони прогнозують проходження повеней, паводків, ну, паводків менше, бо тому що це явище таке, яке виникає спонтанно, швидко, і там можна не зреагувати. Це буквально може бути 1, 2, 3 дні і підняття різке рівнів води. На повені прогноз складає Волинський гідрометеоцентр. Ну, але найближчим часом, я скажу по їхніх даних, бо ми ними користуємося і дякую їм, що вони нам своєчасно надають інформацію. От ми постійно, ну, На протязі тижня, я скажу, що майже 100% справджуються їхні прогнози. Очікуються дощі, невеличкі, правда, але все одно дощі. Тому очікувати швидкого покращення ситуації, напевно, не буде. Але я думаю, що, кажу, за рахунок того, що підніметься підняття температур, випаровування, рослини підуть в ріст, почнеться період вегетації, ситуація, я думаю, вирівняється. Тому будемо надіятися на краще.
Ростиславе, також хотілося поцікавитися, чи достатньо працівників для того, щоб проводити оці відкачувальні роботи?
Ну, якщо сказати, років 4 назад у нас було понад 1000 працівників, на сьогодні у нас більше понад 350 чоловік. Скорочення пройшло, важкувато, звичайно, доглядати за тими каналами і так далі, але це все пов'язане з обмеженим фінансуванням. Тому стараємося якраз в тих, де є важливі об'єкти, де є найбільш критична ситуація, задіювати людей туди, застосовувати бригадні методи, тобто збирати людей з інших об'єктів, бо раніше за кожним нашим оглядачем гідротехнічних об'єктів було закріплено від 7 до 12 кілометрів каналів, на сьогодні припадає до 50 кілометрів каналів. І було кілька споруд, там 5, 4, 3 споруди, на сьогодні біля десятка гідротехнічних споруд. Важко, звичайно, ну і ви розумієте, що це добратися до тої споруди, якщо довжина 50 кілометрів канала, це півдня потрібно там велосипедом, а в таких умовах, які в нас на сьогодні, по тому болоті не дуже пройдеш і поїдеш. Тому є складнощі, звичайно, і в цьому, але ну, я думаю, що з часом питання вирішиться, приймаються нові закони, зараз буде трошки по-іншому проводити меліорація, вона має відділитися від водного господарства. Ну, очікуємо, надіємося, що буде покращення, ну, а це побачимо. Кажу, загадувати не будемо, побачимо.
А чи можете ви пригадати, коли остання була така повінь? Деякі старожили пригадують, що ніби десь в 74-му році, чи коли, що навіть і гелікоптерами на Полісся доставляли хліб, чи на даний момент є якісь такі перемиви доріг, чи все-таки транспортне сполучення на даний момент ще існує?
Транспортне сполучення існує, ну були певні проблеми, були. Те, що були дороги на Ратнівщині, були затоплені дороги, між Ратнівщиною і Камінь-Каширщиною, от там була і є дорога така в районі село Почапи, Залухів. Там були проблеми, дороги були затоплені. Але ну, не так затоплені, щоб не було ніякого сполучення. Все-таки існувало сполучення в той період. От, ну і скажу, що найбільша була повінь 1997-98 роки. В 13-му було дуже багато води, це було якраз, ну але це ж було теж такими регіональними носило характер. В Маневицькому районі колишньому були затоплені і дороги. Скажу, що особисто <laughs> я і генерал наш, начальник ДСНС, це Грушовінчук, перевозили дітей в школу. І там стояла їхня машина пожежна і теж допомагала діткам, перевозила в селі через дорогу, ну, якраз там, де вода текла, щоб вони могли добратися до школи або додому. Була така ситуація. На сьогодні немає.
Зрозуміло, дякую вам, пане Ростиславе, за ці коментарі. Отож, Ростислав Кравчук, заступник начальника регіонального офісу водних ресурсів, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Ростиславе, тримаємось.
Дякую, всього доброго.